Вітаю, шановні телеглядачі програми «Новий погляд». Сьогодні моїм співрозмовником є Дмитро Дубілет, це координатор порталу державних послуг, волонтер порталу, який називається ай гов. І ми будемо говорити про те, що все-таки айтішні компанії або теж люди, які займаються волонтерством, але вже в структурі ай ті-технологій, можуть запропонувати нам з вами, а також всій державі для того, щоб дійсно десь трошечки змінити напрямок розвитку нашої країни. Вітаю вас, пане Дмитре.
Доброго вечора.
Дякую, що завітали до нас у цей час.
Дякую, що запросили.
І знаю, що ви приїхали з Києва і хочете поділитися тими напрацюваннями, які практично реалізовані під вашою, так би мовити, координацією. Пане Дмитре, розкажіть коротенько про цей портал, що він собою являє, навіщо взагалі було айтішникам, які і так, як на мене, хто хоче працювати, то живуть дос-, доволі таки не, не, непогано в країні, десь мають можливість заробітку, займатися такими речами, які по великому рахунку мала би взяти на свої плечі держава в сенсі розвитку, замовлення і так далі.
Дякую. Дійсно, в нас в країні є абсолютно унікальне явище. Це портал державних послуг ай гов, ай гов крапка орг крапка ю а. Його розвивають волонтери, волонтери ай гов, їх вже кілька тисяч по всій країні. І ми займаємось тим, що переводимо послуги, які надає держава громадянам та бізнесу, в електронну форму. В нашій країні є більше тисячі двохсот різноманітних послуг, чого-чого, а послуг в нашій країні не бракує.
Угу.
І ми вважаємо, що взагалі-то найкраще, що може статись послугою, це її дерегуляція, звісно, скасування.
Угу.
Але якщо якусь послугу не можна скасувати, або якщо її скасування чомусь затягується, то принаймні її варто перевести в електронну форму. І, власне, саме цим волонтерське, волонтери, волонтерська група, до складу якої я входжу, ми і займаємось.
Ви сказали дуже цікаву фразу, що ми перетягуємо ці послуги на такий, на, на, на портал ай гов. А от поясніть мені, наскільки це реально поки що, чи можливо в майбутньому перетягнути послуги е, поліція та ДАІ, е, послуги соціальної допомоги, наскільки це все легко перетягнути, оскільки ми чудово розуміємо, що до цього часу найбільш корумпована, корумповані структури – це були ті структури, які видавали якісь людям послуги. За це треба заплатити, за додаткову послугу треба заплатити і так далі. А тут бах, віддали айтішникам отаку, такі привілеї.
Ну, по-перше, я не можу сказати, що айтішникам віддали ці привілеї, тому що айтішники створили платформу, на якій працюють майже ті ж самі чиновники, які зазвичай працюють е, офлайн з відвідувачами.
Так. Угу.
Інша справа, що за рахунок того, що процес переходить в ай ті-форму, в інформаційну форму, е, Виходить, що в нього праця більш ефективна і більш контрольована.
Яке сприйняття цього чиновницького товариства?
Uh-huh. Якщо раніше він міг, наприклад, затягувати якусь заявку або зробити відмову немотивовану, зараз, коли воно в цифровому вигляді, все це прозоро, все це як на долоні, і таким чином так просто, скажімо так, хабарів ти не вимагатимеш.
Скажіть, пане Дмитре, тоді в мене наступне питання. Дивіться, у вас є дуже багато різних...
А я перепрошую, я, я переб'ю вас, ви, ви спитали, наскільки реально перевести там соціальну сферу або поліцію.
Будь ласка.
Насправді, станом на сьогодні на порталі вже реалізовано майже двісті послуг, і серед них, до речі, більше двадцяти послуг, які стосуються соціального захисту.
Угу.
От, наприклад, оформлення субсидії, uh-huh. оформлення допомоги при народженні дитини, багато інших речей.
Тобто станом на сьогоднішній день вже якісь галузі працюють?
Воно вже працює, воно вже працює. Якщо ми говоримо, наприклад, про ДАІ, про ем ве ес, то от є одна з найбільших та найкорумпованіших послуг в Україні – це офор-, реєстрація автомобіля в МРЕВ.
Автомобілі.
Ну, зараз МРЕВ нема, зараз є сервісні центри, але ми в Києві та Дніпропетровську запустили пілот, який дозволяє через портал розпочати цю послугу.
Угу, угу.
А, звісно, не йдеться про те, що взагалі можна все зробити через портал. То, uh-huh. у, у випадку з МРЕВ ми зробили так, що ти через портал можеш заповнити всі форми, сплатити за послугу заздалегідь та прийти на конкретний час, в конкретне віконечко, і та, ти швидко тебе там відпускають. В той час, як якщо ти робиш це по сторінки, то зазвичай тебе там зустрічають дядечки, їх називають рішали, бігунки, по-різному їх, їх називають, і натякають тобі, що якщо ти не заплатиш п'ятсот або тисячу гривень, то тебе можуть запрошувати до цього віконечка досить довго. Можуть маринувати один, два і, і, і три дні можуть маринувати. А коли людина навіть через портал реєструється на конкретний час і все заздалегідь зробила, виходить все набагато, набагато швидше і без корупції.
Ну, безперечно, що ця ідея дуже хороша.
І, і, до речі, навколо лише однієї цієї послуги, за оцінкою експертів, корупція біля півмільярди гривень на рік складала.
Пане Дмитре, мене тоді цікавить інше питання, можливо, банальне, але дайте відповідь. Якщо е, створенням цього порталу займалося дуже багато людей, чи є система захисту, якщо, ну, от ви зачепили питання МРЕО, там реєстрація автомобілів і так далі. Ми ж знаємо, які в нас чудеса відбуваються з автомобілями. Тут купив, а тут подаруночок, що він, що цей автомобіль не є розтаможений і так далі. І люди, по великому рахунку, дуже багато втрачають коштів потім в майбутньому, щоб відкупитися, оскільки той автомобіль був або крадений і так далі. Наскільки є система захисту, в, оскільки в цьому не приймала участь конкретна е, група людей, які займалися, які знають під грифом секретності е, кодування і так далі, і так далі, і мову ай ті продукту. Тобто, як з цим ви вирішили питання?
Ну, дивіться, насправді, коли велика кількість людей бере участь у розробці, це, це, м'яко кажучи, далеко не значить, що в цієї кількості людей є доступ, наприклад, до серверів або до баз даних.
Угу. Угу.
Зазвичай вважається, що системи, які зроблені за принципом open source, вони навіть більш надійними є з точки зору захисту, аніж звичайні системи, які розробляють.
Угу. Тому що робить кожен свій якийсь фрагмент цієї, цього програмного продукту.
Кожен робить свій фрагмент, багато людей, які контролюють. А щодо розробки саме цієї системи, ми використовували тут такі самі високі стандарти інтернет-безпеки, як у інтернет-банків, наприклад.
Угу.
На сьогодні інтернет-банки – це є найбільш захищеними системами, тому що там живі гроші, і хакери з усього світу намагаються проникнути в ці інтернет-банки. І слава Богу, що банки можуть, можуть цьому протидіяти.
Оскільки, оскільки ви є ай ті-директором одної з, одної з банківських структур, то, очевидно, вам це відомо, що це має бути захищено.
Так, моя основна робота, я працюю в банку, і тому, mm. звісно, ми ті ж самі підходи використовуємо для цього проєкту.
Але скажіть мені ще другу річ. От зазвичай е, всі галузі, вони якимось чином хочуть бути самі по собі. Ну, до прикладу, там соціальна служба, податкова, е, далі ми маємо ну, багато галузей, так? Е, Поліція в той же час, е, якась там структура будівельна. Е, тобто, наскільки вони е, мали бажання приєднатися до цього проєкту і працювати з ним, оскільки вони зазвичай роблять щось своє, яке дає цій галузі заробіток.
Ви знаєте, на щастя, на щастя, зазвичай всі приєднуються залюбки, тому що ні в кого нема бюджетів.
Угу.
Всі хочуть насправді переводити свої процеси в електронну форму, особливо після революції, коли прийшло багато нових керівників, нових людей молодих, які хочуть показати якісь швидкі результати.
Угу.
Вони розуміють, що те, що потрібно робити в першу чергу, це переводити свої послуги в електронну форму, а бюджетів нема. Бюджетів нема, ай ті-спеціалістів нема, нема, якихось продуктів нема, які можна використовувати, і вони нічого не можуть зробити. І коли до них приходять волонтери iGov і кажуть, дивіться, все це зроблено і все це безкоштовно, тому що сервери безкоштовно, підтримка безкоштовно, в майбутньому ми отримуємо гранти, воно залишатиметься безкоштовно. Звісно, всі е- з радістю погоджуються. Ну, принаймні, я не знаю, там зі, зі, зі ста зустрічей, умовно кажучи, дев'яносто дев'ять зустрічей позитивно.
Але є в них усвідомлення, що, що в них після впровадження такого, такого ресурсу, очевидно, що вивільниться дуже багато людей, тому що, ну, якщо це все робилося вручну...
Ну, багато керівників саме, саме для цього це і роблять. Ну, насправді є три основні причини, чому варто займатися тим, щоб переводити послуги в електронну форму. Перше, це, звісно, боротьба з корупцією.
Угу.
Ми про це казали, що якщо в тебе немає фізичного контакту з чиновником, або навіть якщо він є за рахунок високого рівня формалізації процесу, корупційний ризик значно спадає. Друге, це підвищення ефективності праці чиновника. Раніше, якщо ти там порпався у папірцях, там намагався розібрати якийсь дрібний почерк, зараз тобі все це приходить в електронній формі, а в окремих випадках взагалі людина не потрібна, воно автоматично може передаватись в іншу систему і немає взагалі людської праці. І третє, це, звісно, зручність для, для громадян.
Дуже зручно зайти, кілька зробити кліків в інтернеті, аніж кудись іти, займати чергу зранку і так далі. Власне, ці три основні причини, чому це варто робити. І е, так, для багатьох керівників, власне, скорочення державного, державних службовців, скорочення апарату є з основних мотивів, чому вони це роблять.
Тоді в мене наступне запитання до вас, пане Дмитре. Скажіть, будь ласка, це прояв, це те, те, що волонтери, айтішники об'єдналися навколо цієї проблеми, проблеми, це просто виклик системі, яку треба міняти, і всі чудово розуміють, що інших механізмів, напевно, немає. Чи це заради забави? Тобто, от чим були змотивовані всі айтішники, волонтери, які, які брали участь у цьому?
Ну, я думаю, що складно пояснити мотивацію абсолютно всіх, хто бере участь в цьому процесі. Я повторюсь, кілька тисяч людей вже беруть участь в цьому проєкті, так чи інакше. Багато людей саме айтішників, які програмують цей проєкт. Також дуже багато волонтерів, які допомагають просувати цей проєкт, навчають чиновників, роблять презентації і так далі, і таке інше. Я думаю, що в кожного своя може, може бути мотивація з тим, з чим я стикався, і, власне, що стосується мене. Я можу за себе, наприклад, сказати. Перше, так, це дійсно такий загальний патріотизм. Кожен, особливо після революції, під час війни, шукає свою нішу, яким чином він може бути корисним.
Угу.
От, наприклад, я, я ж мешкав в Дніпропетровську, от коли в нас була війна, в нас, хто не воював, абсолютно все місто були волонтери. Волонтерство, звісно, було в першу чергу скеровано на допомогу військовим. Зараз, слава Богу, війна закінчилась, але все рівно люди шукають, яким чином вони можуть допомогти, допомогти державі, тому що, ну, дійсно якось треба вириватися з цього кола.
Тобто є усвідомлення, що не тільки зброєю, а може й розумом дійсно можна побути.
Так. Так, і ми вважаємо, що побудова електронних сервісів, електронного врядування – це чи не найкоротший, чи не найефективніший спосіб подолати корупцію, подолати багато інших бід, які є в нашій країні. І інша, відверто кажучи, мотивація – це, ну, таке бажання взяти участь в якому такому масштабному, цікавому проєкті.
Угу.
Тому що якщо, якщо цей проєкт вдасться, а зараз вже можна констатувати, що він вдався, тому що багато послуг по всій Україні вже запущено, це дуже круте відчуття, що ти брав участь у проєкті, який допомагає, допомагає або допомагатиме мільйонам українцям.
Що ти причетний до цього, так? Угу.
Це дуже круте відчуття.
Дякую. На рівні державних структур, Кабінету міністрів, до прикладу, Верховної Ради, президента, сприйняття є, тому що очевидно, що без їхньої, можливо, так би мовити, не те, що подачі, а можливо, без їхнього якогось вольового рішення, як це у нас було до цього часу і, можливо, ще й продовжується, та продовжується і до цього часу, це, мабуть, би не реалізовувалося, так чи ні? Тобто, яким чином все-таки ви реалізували цей проект і заставили чиновника, ну, дехто з них хотів, але я думаю, що багато було таких, які, які не бажали співпрацювати з вашим порталом і з групою людей.
На щастя, на щастя, підтримка з боку влади, з боку керівників центральних органів влади, з боку місце-, органів місцевого самоврядування. На, на щастя, ця підтримка є.
Угу.
Звісно, без їхньої підтримки це не було б можливо. Не можна зробити якийсь продукт, і щоб він працював, але влада тебе не підтримує. Вона має зробити якесь внутрішнє, внутрішнє розпорядження, вона має якось провести навчання чиновників, як, як працювати і так далі. На щастя, в нас є підтримка як з боку адміністрації президента, так і з боку профільних міністерств, Кабінету міністрів.
Угу.
Є підтримка, звісно, обл. Та міських адміністрацій, і таким чином йде впровадження.
А щодо органів місцевого самоврядування, бо я бачу, що дуже багато є таких речей, які люди, ну, які десь зав'язані на органах місцевого самоврядування. Ну, до прикладу, звернення там до голови О Д А, звернення до міського голови, видача копій витягів розпорядження міського голови, рішення прийнятих міською радою та виконавчим комітетом, звернення громадян до управління житлово-комунального господарства міської ради.
Так.
Тобто, як вони це сприймають?
Вони сприймають це абсолютно позитивно. Я повторюсь, всі хочуть насправді переводити послуги в електронну форму, але ні в кого нема бюджетів.
Угу.
Тому що зазвичай, якщо робити це на комерційних умовах, це коштує мільйони, мільйони і мільйони. Я, до речі, не можу сказати, що в нашій країні не було цих мільйонів.
Угу.
От я скільки себе пам'ятаю, я пам'ятаю ще ті далекі часи, коли я був студентом, я писав свою бакалаврську роботу саме на тему електронного врядування, і ще тоді казали, що потрібно робити електронне врядування, і, і тоді вже використ...
Угу.
там виділялись і, і, і бюджети, і гранти виділялись на цю тему, але, на жаль, вони були використані не так ефективно, як хотілося б, і, власне, не так багато, на жаль, було зроблено до останнього часу.
Тільки говорили про те, що потрібно, так.
Зараз ми бачимо, що це питання насправді не таке дороге, як могло здатись з боку комусь.
Угу.
І ми бачимо, що ту платформу, яку розробили волонтери, її вистачає для того, щоб дев'яносто дев'ять відсотків послуг запустити, якщо не повністю в автоматизованому вигляді, то принаймні напівавтоматизованому.
Будівництво, нерухомість, земля, аварійний дозвіл на проведення зем... земляних робіт, витяг на облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов, виготовлення, викопірування з масштаб... у масштабі, видача відомостей з документації із землеустрою.
Ну так, це можна довго читати. <laughs> Я ж кажу, біля, біля двохсот послуг, які вже реалізовані в самих різних сферах, так.
Так, так. Пане Дмитре, тоді у мене наступне запитання. Очевидно, що після виборів до органів місцевого самоврядування <clears throat> в ці структури прийшли молоді люди, подекуди абсолютно далекі від, від органів місцевого самоврядування, взагалі від якоїсь такої чиновницької роботи. З ким вони можуть зв'язуватися, куди їм треба, в які двері стукати заради того, щоб поліпшити оцей же ж механізм і впровадити це сьогодні? Тому що ну, багато є там сільських голів, а враховуючи зараз цю децентралізацію, яку ми очікуємо, і десь є дуже багато різних моментів, я думаю, що це їм було би е, необхідно і куди вони мають звертатися, з ким вони мають спілкуватися заради того, щоб щось зробити в себе?
А в нас в кожному, в кожному місті та в кожній області є волон-, координатор волонтерів iGov, можна звертатись до нього.
Угу.
Якщо людина займає якусь керівну посаду в тому чи іншому населеному пункті, то висока вірогідність того, що один з волонтерів iGov вже звертався до нього.
Угу.
А якщо ж ні, якщо є бажання брати участь в цій системі, то можна зайти на iGov, там заповнити невеличку форму зворотнього зв'язку, або, до речі, можна, наприклад, написати мені на Facebook. Дмитро Дубілет, можна легко мене знайти, написати повідомлення, і далі також починаємо.
Тобто сайт i gov крапка org крапка u a.
Так.
Ну, я думаю, що наші телеглядачі, а особливо люди, які хочуть змінити життя в нашій країні, будуть мати бажання звертатися і, думаю, будуть спілкуватися з вами. І щоб на завершення хотілося сказати, що би ви хотіли побажати тим людям, які або будуть користуватися, або мають наміри, або дійсно мають бажання змінити щось в своїх структурах.
Дякую.
Так.
Якщо у вас виникне потреба скористатися якоюсь послугою держави, то заходьте на i gov крапка org крапка ua. Є вирогідність того, що у вашому регіоні ця послуга вже доступна в електронній формі, і супер, тоді ви можете заощадити і час, і гроші для того, щоб її скористатись. З іншого боку, якщо її немає, ви можете залишити там свій емейл, і ви отримаєте повідомлення, коли ця послуга запуститься. З іншого боку, якщо у вас є можливість та бажання стати одним з волонтерів iGov, не тільки айтішникам, а навіть якщо у вас є п'ять хвилин на місяць, у нас є дуже багато дрібної роботи, яку можна робити, не вставаючи з дивану, не вставаючи з комп'ютеру, то там же на iGov у нас є анкета внизу, дуже коротка, ви можете її заповнити, сказати, хто ви, звідки ви та якою роботою вам було б цікаво займатися, і ви можете допомогти волонтерам розвивати електронне врядування, електронні сервіси в Україні.
Пане Дмитре, я буду дякувати вам за нашу таку плідну розмову, оскільки і велике спасибі всім тим, хто долучався до цього проєкту, тому що, мабуть, тільки розум, мудрість людей може подолати все, всі ті біди, які є в нашій країні, і хотілося б в це вірити.
Дякую дуже.
Тож бажаю вам успіху, а нашим телеглядачам хочу нагадати, що саме сьогодні у нас в студії координатор проєкту послуг, державних послуг Дмитро Дубілет. Людина, яка координує цей проект, і ви матимете можливість у Фейсбуці з ним поспілкуватися, кого зацікавить, зацікавить, зацікавлять ці послуги. Тож дякуємо і до нових зустрічей. Дякуємо, що завітали до нашої студії.
Дякую, дякую дуже.